Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Була невеличка перерва, ні, не невеличка, велика була перерва. Я побачив, що дещо зменшилась кількість переглядів. Як ми вже з вами говорили, книга псалмів досить є складною книгою, тому що тут весь час ідуть алегорії, багато є повторень, і повторення є такі, що навіть і цілі псалми начебто повторюються і переписані знову і знову. Але ця книга для нас є лікувальним пластирем тоді, коли ми молимося. Тоді вона для нас розкривається, і кожен знаходить для себе особливий псалом, особливе місце, яке начебто написано від нас і для нас, і стає для нас великою духовною втіхою і розрадою. І читаємо далі. Сьогодні ми оглянемо аж 8 псалмів, це зі 110 по 117 включно. Із 110 по 118 нам псалтир подає алілуарні псалми, це псалми хвали. На 118-му псалмі, він же і весь цей псалом складає 17-ту кафізму, всім відому, ми зупинимось окремо. А сьогодні коротенько, як зазвичай, буду читати початки псалмів, щоб нам зрозуміти характер псалма. Ну і, як завжди, будемо старатися на ці моменти звернути увагу для того, щоб отримати для себе духовну користь. Отже, читаємо із 110-го псалма. «Прославляю Тебе, Господи, всім серцем моїм, в раді праведників і в зібранні. Великі діла Господні, вони жадані для всіх, що люблять їх». Бачите, можна Господа прославляти і на самоті, але все-таки вища ступінь подвигу тоді, коли ми можемо бути серед людей і разом з тим зберігати внутрішній спокій, любов і терпимість до тих, хто біля нас. Саме тому, от весь час ми на цьому акцентуємо, люди збираються до храму на богослужіння не тільки тому, що там особливе посвячене місце, а справа в тому, що це зустріч один із одним і зустріч, відповідно, тоді із Богом, бо де двоє чи троє, там я посеред них. Це умова, одна із основних умов. І, відповідно, тут псалмопівець говорить: «Прославляю тебе, Господи, всім серцем моїм в раді праведників і в зібранні». Дуже добре, якщо людина має однодумців. Ну, у нас однодумці – це ті, хто люблять храм. І ми приходимо і там єдиним серцем, ну і єдиними устами, тому що ми маємо все співати разом із хором, проспівувати все, що співається.
І тоді також єдиними устами, навіть коли ми слухаємо євангельську проповідь, і проповідь має закінчуватися, вона закінчується словами «Слава тобі, Боже наш, слава тобі», але також і словом «Амінь», тобто істина. Бо так, насправді, і в апостольські часи, і пізніші часи, коли проповідники звіщали якісь правди Божі, то народ мав відповідати «Амінь», що означає істина. Тепер далі 111-й псалом, про що він нам звіщає. Читаємо початок. «Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його». От, будь ласка, 111-й псалом, а перший псалом так само починається такими ж словами. Тобто, якщо ти боїшся Господа, якщо ти боїшся, вірніше, згрішити перед Богом, то ти будеш тоді блаженний, тобто щасливий, тому що блаженство – це вища ступінь щастя. 112-й псалом. «Хваліть, раби Господні, хваліть ім'я Господнє, нехай буде благословене ім'я Господнє віднині і до віку». Найбільше, що ми маємо робити, це хвалити Господа і прославляти Його, навіть в ті моменти, коли здавалося, що в нас ситуація якась є неприємна, з нами відбувається якась біда, і навіть в цій ситуації треба хвалити Господа. Нещодавно почав читати цікаву працю «Кризове консультування», написав цю книгу християнин. І цікаво було подивитися, все ж таки це протестант, цей християнин, і він чисто підходить з наукової точки зору, інколи намагається провести паралель із Святим Євангелієм, не завжди вдало. Все ж таки там поміч його цієї книги полягає в тому, щоб добре знати технічну сторону людської психіки. От і в цьому плані він добре постарався і багато зробив досліджень і подав досить обширний матеріал. І ось, якщо говорити про цю проблему, наприклад, горювання, коли людина перебуває в період втрати чогось чи когось, і тоді рекомендується, щоб людина на себе подивилася наче із сторони. І все одно, навіть якщо і горе, треба постаратися в цьому побачити Божий промисел і навіть в цих випробуваннях подякувати Богу. Це дуже важливо. І тоді людина лікується від цих стресів, від горювань, від якоїсь втрати. І це допомагає. І дійсно тут так само і ми знаємо, поводилися і старозавітні, і новозавітні праведники. Вони завжди в всякій ситуації возносили Богу хвалу. І тому 112-й псалом нас теж закликає завжди, повсякчасно, віднині і до віку, тобто і сьогодні, і в майбутньому, завжди славити Господа.
І 113-й псалом знайомимось. Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова, від людей чужих, Юдея стала святинею його, а Ізраїль – володінням його. Море побачило, розступилося, Йордан повернувся назад. Гори підстрибували, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Чого ти, море, розступилося, і ти, Йордане, чого повернувся назад? Як ми можемо зрозуміти, і для чого тут це написано, що і Йордан повернувся назад? Дійсно сталося таке диво, коли вони переходили, то річка зупинилася, і також море Червоне, ми знаємо, що розійшлося на дві сторони, і вони змогли пройти, ці ізраїльтяни, рятуючись від єгиптян. І також тут сказано, що і підстрибували вівці, підстрибували гори, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Це означає, що природа і та бачить дію. Ну, це алегорія. Це не пряма вказівка, а це алегорія того, що навіть і природа, і та прославляє Божий промисел і Божу силу. Ну, а це натяк, що люди все одно начебто вийшли, так, і побачили всі ті чудеса, і все ж для них було зроблене. Але ми знаємо, що по дорозі вони нарікали, і тому і блукали вони ще дуже довго по тій землі, коли вийшли з Єгипту, і не відразу вони отримали те, що мали отримати, через те, що не були достойні. І вони вкусили рабства, і тут якраз ця історія показує, що наскільки воно може бути пагубним, оце рабство, так як і нас сьогодні багато людей ще плачуть за Радянським Союзом, і не тільки. От, і тому людині дуже важко позбутися цього рабства. І через те їм було попущено 40 років ходити по пустелі, поки не вимруть ті, хто якраз і в своїй душі, в своєму серці, в своїй свідомості лишалися рабами. Є таке поняття стокгольмський синдром. Там була ситуація, що злочинці захопили заручників у банку, коли грабували його. І почали там, їх утримувати, і це утримування зайняло дуже багато часу. І звернули увагу, що ці заручники почали допомагати і сприяти оцим злочинцям. І це була психологічна проблема людей, якщо на них, на їхню свідомість хтось починає давити і загрозою для їхнього життя, то вони приймають сторону цього, хто хоче властвувати над тобою. От і це ще раз доказує, що людина насправді дуже часто буває, виявляється дуже слабкою. І от ці люди, які виходили з єгипетського полону, вони не могли позбутися цього рабства. І тому треба боятися бути рабом, дуже боятися і боротися, і просити Бога. Ну, не всі, ми знаємо, так? Не всі, але ж, Таке сталося, це правда життя. Ідемо далі, 114-й псалом. Я люблю Господа, Він почув голос благання мого, прихилив до мене вухо своє, буду призивати Його в усі дні мої. Людина любить Господа. Ми знаємо з вами, що як можна навчитися пізнавати Бога і щоб потім Його любити, треба завжди спостерігати оцей Божий промисел, що в Бога є піклування про кожного із нас, і відповідно потім ми робимо певні висновки, маємо свій досвід. Це найправильніший шлях пізнання Бога, самий правильний – пізнати Божий промисел. Є такі, що чудес шукають там, або там вивчають догмати і приймають цю справу спасіння людини як теорію певну, щоб їм так сказали, ось вони так прочитали. Дуже важливо мати свій справжній досвід. Але зрозуміло, що і цей досвід ми теж повинні вимірювати із вченням церкви. Тому що все теж досить непросто, бо крім Бога, ми знаємо, є і демони, які теж можуть людину вводити у релігійну оману. І тому, як я вже сказав, для того, щоб нам полюбити Господа, треба пізнавати Його. І йдемо далі, 115-й псалом. «І вірував я тому і заговорив, і смирився вельми, і сказав я нестямі моїй». Кожна людина говорить неправду. Спочатку перший стих. «Вірував я тому і заговорив, і я смирився вельми». От, щоб вірувати, треба мати найосновніший, найголовніший інструмент для пізнання віри, а це смирення. Тому що гордим Бог противиться. І тут дуже гарно підмітив псалмоспівець, що якраз через смирення ми можемо і поглибити свою віру. Ну і далі, я сказав нестямі моїй, кожна людина говорить неправду. Подібне вже ми читали з вами на початку псалтирі, кожна людина говорить неправду. І ми намагалися там пояснити дещо по-іншому, тому що там був інший контекст. І там ми говорили, що коли людина говорить неправду, то, тобто, хоч би ми здавалося, що ми і точно впевнені в чомусь, а все одно наш погляд на ті речі, він є недосконалий. Ну, я не буду на цьому дуже зупинятися, тільки так коротко скажу, що насправді так воно і є. Навіть коли здається, що ми точно все знаємо, як там, що було, наприклад, чи якісь там події, даємо визначення, все одно ці наші знання, вони дуже умовні, такі в лапках. І тепер давайте ще подивимося інший контекст цього І сказав я в нестямі моїй, кожна людина говорить неправду. Мабуть, з пересердя він сказав, і тут вже він говорив це як осудження, як вирок. Ну, а це вже є духовно некорисно для нас. І тому він себе оправдовує або просить Бога прощення і каже, що я таке сказав, але у моїй нестямі. Ну, тобто, так як ми кажемо, що буває, що десь у нас є і неусвідомлені гріхи, хоча це питання гріхів усвідомлених і неусвідомлених, воно досить складне для точного пояснення через нашу духовну недосконалість. І 116-й псалом, найкоротший псалом, всього два стихи. Хваліть Господа всі народи, прославляйте Його всі люди, бо велика милість Його над нами, і істина Його перебуває вічно. Здавалося, ну такий зовсім маленький псалом, де його можна використати. Справа в тому, що у юдеїв є досить гарна співоча традиція. І, можливо, десь вам і зустрічалося бачити, як чоловіки там співають різні пісні, коли збираються на молитву у синагозі, і в них дійсно дуже є багато різних наспівів. І ці наспіви не такі сумні, в нас переважно, знаєте, досить такі аскетичні наспіви. А в них бувають дуже багато мелодій, таких веселих, навіть нам здавалося би запальних, тому що ми знаємо, Давид теж і танцював для Господа, і підскакував, так, і поводився начебто і безумний, як ті, хто були біля нього, так його охарактеризували. А насправді, ось такий короткий псалом, він може розспівуватися на різні мелодії, і людина от із Словом Божим провадить час, хвалить Бога, і її серце спілкується з Господом. І на сьогодні 117-й останній псалом, почитаємо так само початок. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, бо повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий і повіки милість Його. Бачите, багато разів сказано, бо повіки милість Його. Все, що не стається, якщо людина правильно зробить духовний висновок, то скаже: Господи, дійсно, на все милість Твоя. Отже, на сьогодні ми закінчили ознайомлення із певними псалмами. Слава Господу Ісусу Христу!